Я прийшов сюди, зрозуміло, що побачив вибиті окна. Якщо ви можете обратити увагу, то тут навіть е, на деревах позалишалися москітні сітки. Я сюди прийшов тому, що у мене тут друг живе, е, і він не відповідає ніяк. Я не можу з ним ніяк зв'язатися. Е, саме головне, що тут е, люди плюс-мінус ціле здоров'я, це саме головне.
Ну, там просто в іншій кімнаті це племінниця з сестрами, да, вони отут спали, і воно вилетіло, ну, ніхто не постраждав, тобто все так якось обійшлося. Для початку треба закрити це вікно, да, поки що якусь плівку, ще щось, щоб, ну, тепло зберігалося, а потім вже щось будемо думати більш серйозніше. На, на перший час поки так, а вже по дню будемо щось вирішувати.
Там треба, щоб ці, кожна проста людина в Росії прочувствувала те, що український народ чувствує вже два роки майже. І щоб не шкодували їх і не щадили, щоб вони на своїй шкурі це все прочувствували, те, що чувствуємо ми.
На другу сторону де садик, садик, там, там повибивало всі вікна, ну там жах. Ну, поранених дуже, дуже багато, багато. Що ви- ви- І виносили і на ношах, і те саме. І так, своїм ходом люди вих- побиті, порізані.